Друзі, всім привіт! Ми вже на рибалці, вже вудочки закинулися і починаємо вже завозитись. І сьогодні в нас риболовля експериментальна. Це максимально хочемо поекспериментувати для себе вже кінець сезону. Будемо ловити на картошку, хліб і сосиски.
Що не доїли, зараз на це будемо ловити коропа.
Так, зараз вам покажемо далі. Ну що, дивіться, друзі, ось такий у нас бутерброд. І на такий бутерброд ми будемо ловити. Така насадочка. Зараз будемо завозитись. Подивимося, що вийде з цього. А вам що, цікаво? У нас палка вже їде.
Покльовка.
І е, пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи піймаємо ми рибу на такий бутерброд, чи ні. А ну, пошли, подивимося на покльовочку. А ну. Пустило?
Диви, що робиться.
Ого! Ого! Оце то газує! Що це робить? Йоли-пали.
Підіймай, кум, бо зараз леска кончиться.
Леска кінчається. Ого! Ого! Ще щось файне дуже. Щось здорове глянуло.
Картошечка работає.
Просто жесть. Друзі, це, це ви не уявляєте. <laughs> Клює на картошку. Вибралися ми не планово. Собі чик-чик склали чемодани і погнали. Приїхали вечором, вже бачите, сонце заходить. І ми вирішили по шуріку бігом закинутись, палатку тик-тик, півтори годинки ми вже закинулись, поставили і вже тянемо рибу. Буквально хвилин десять пройшло, як закинулись. Тому зараз будемо дивитися, що і, блін, кажеться, машка, машка конкретно. <laughs> Тягнути буду.
Дивіться, як кум кайфує на рибалку, приїхав такий щасливий, скажи.
Коли воно неочікувано, ти що, воно це жесть. Давай я покажу вам коробця першого. Де це, як, <laughs> як це назад відпасти?
Не падай.
Опа, дивіться. От такий перша дзеркалочка. Закинулися хвилин десять і маємо такого карпіка. Ну нічого собі карпік. Кіл шість, сто відсотків.
Ну, давай зважимо.
Включено?
Да.
Ну, такий карпик.
Угу. шість триста. Да, п'ять вісімсот. Ну, п'ять сім. О, медведь! Медведь проснувся.
Да, проснувся, блядь. Воно покажи, де ти лежав минуту назад, вскочив вже тут, проснувся.
Ми вже, бачите,
Сйомщик.
перебрали сюди, перекусили он до тільки що жареної картошечки. І вирішили побалдеть, полежати в тіньочку, бо палатки, сонечко гріє, трошки жарко, да? Люблю. Чітко. Та? Правда краще, ніж палатки? Ну що, всім доброго ранку. От бачите, ранок у нас починається з перших клювань. Після в ніч ми завезлись на двадцяті бойли, двадцять четверті бойли з підсадочками собі і лягли та й спали дуже-дуже крепко. Ось проснулися тільки годинку назад. Перезавезли палки, зменшили трошечки насадки, поставили дуси, десятка, дванадцятий, менше гачечки і як результат маємо вже два клювання за годину. Ось витягнули першенького.
Ось лежить такий красень. Бачите, каже, привіт. Я короп. О. І кумше тяне.
І друга паличка поїхала. З паровозиком все як треба. Кайф осені.
Ну круте, я буду випускати цього.
Ну, давай. Ось у нас ще одна рибка. Кум вже з нею бореться. Каже, що щось достойне. Файне?
Угу. Зараз побачив на маті, ну таке по відчуттям як десять плюс.
Ну. То і слава Богу, да?
Ну, вуха, да. І барабан на шию.
Ну.
Диви, корабель зараз попливе десь до сусідів.
Вудочка відпрацьовує. Все чітко.
І своїм життям живе.
Лупашить. Він сам їздить, сам працює, ми лише тягаємо рибу. Та й на цьому все. До речі, по промокоду Koropchyky знижка ось буде вам саме на такі кораблики. Робить все, що ви хочете. Ну, захотів, поплив в другу сторону собі. <laughs> Захотів, покльовку зараз робить. Та й отаке. Коротше, такий короп якийсь виявився максимально сильний, крепкий, може і здоровий. Я раз таки полежати, побалдіть, поприкалуватись. <laughs> А кум вже з водичкою тут <laughs> тяне і воду п'є, каже, такий сильний, що це просто жесть. Що, іде щось трохи чи ні?
Угу.
Вже пішов, да, трошки? Подивіться, що він робить просто.
Передумав.
Вудку тримай.
Тримай.
Як я вчив, слабину не можна давати ніякому випадку, да?
Угу.
Там маленький в нас ще гачок. Слабина це дуже буде погано.
Дві пішов.
Вудка подивися, гнеться.
Ну куди він пливе?
Я не знаю.
Ну скільки що єлі.
Вже поплив в сусідній сектор в четвертий.
До мене.
Бачите, як рибачимо? Міточки. Ми знаємо, на яких ми дистанціях зараз стоїмо. Крайня мітка в нас на тридцять сім. Ми ловимо, якраз виходить тридцять дев'ять метрів. Там тридцять сім, типу в нас вудочка трошки так, що виходить, ну, метра хай два. тридцять дев'ять. Ось так. Щоб ви розуміли. Ця мітка в нас вісімдесят дев'ять. Е, ловимо ми зараз дев'яносто один метр, дев'яносто з половиною, ось так. О, бачите, <laughs> леска пішла. Мощне, да?
Та капець.
Ну нічого, я поки ось розкажу підписникам, бо деякі питали, як ми боремося е, з...
З алкоголізмом?
Ні, не з алкоголізмом, <laughs> щоб не маркеритися постійно на кілках. Ось, бачите, ми ставимо такі міточки, і по цих мітках ми орієнтуємося. Е, блін, Тарас, треба вудку. Треба, коротше, допомагати куму. Що ви думали, я вже тяну палку. Кум ще досі тяне палку. Ось така тема, бачите? Тянемо, е, вже триплет у нас виходить. Тільки що ми відпустили вже одного коробця, і я тяну з цим, боремося вже двоє з кумом по черзі. <laughs> І в нас їде третя палка. Дві дальні дистанції, одна середня. Вже цікаво, що там в тебе, кум? Не крупне щось?
Таке.
Бо в мене якийсь монстр, мені кажеться, монстр на шістнадцять сімсот, якого я витягнув тоді в четвертому секторі. Щось я думаю, що це він, бо таке саме точно мерво робить. Туди-сюди. Чів-чів-чів. <laughs> То що зараз?
Більший хай буде.
Хай буде більше. Ну, вже може наїв, хай вже буде сімнадцять.
<laughs> сімнадцять триста.
Дивіться, вихід риби. Я мушу виключати.
Отакий хлопчина у нас попався. Ох. Коропчик гарненький, невеликий. Будемо випускати його сразу.
Ось така у нас дебела насадка. Ще малий волос. Одліні... Одлінитель можна поставити буде, поняв? Візьми туди, да. Опа, ось така презентація буде у нас. Може так. Оп, на дні колбаска, хлібчик, картошечка. Подивимось. Підготовлюємо до завозу. Палка поїхала. Дивіться. Тільки що, тільки завіз. Скільки? Пара хвилин пройшло. І пішло. Опа, сработал. Хорошо, довольний, а?
Есть. Есть контактик.
На картошечку жарену знов покльовка. Отак. Друзі, не повірите. Це капець. Та, що ми возили на картошку третю палку. Дивіться, яка херня клюнула. Це просто не фейк, ми зараз вам піднімемо. Саме витягнули, я бігав по телефону. Палку цю заберу. У нас дуплет ще тільки що був. Коротше, розрив. Положу тут. Не все. Це вже, це просто фантастика. Це фантастика. Це фантастика. Таке я не знаю, як таке може бути.
А видно, що, по- що в нього в роті там та картошка?
Та зараз я гляну, чи є вона. Блін. Де він, гачок? Нема, волос пустий. Бля. Пустий волос. Зі...
Ну, але все одно він.
Зійшло, але факт в тому, що це дійсно ми зловили реально на картошку, ми не брешемо. Це, це, ну, це нереально. А не валяється ніде підсака? Ні, нема. Коротше, жесть. Це просто, ну, фантастика.
Давай.
Ось він, любитель картошки. Це жесть, друзі. Короп клюнув на картошку, сосиска, картошка і хліб. Почекай, це нереально. Як таке може бути?
Бутербродика.
Подивіться, яке.
Десяточка.
Ну, сфоткай ще візьми мене. Неси цього любителя картошки випускати. Просто жесть, друзі. Короп дійсно клюнув на картошку з сосиском і хлібом. Такий бутерброд. Ми просто в шоці.
На волос прив'язали.
Це жесть. Не так, короп'ята, ми вже все, їдемо додому. Наша риболовля завершилася, експериментальна. Ми мали дві покльовки на сосиски, картошку, на хліб. Одну реалізували, витягли коропа, здоровезна, така машина бешена просто. Там десятка коропа взяли. І все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, на що ви хотіли ще побачити, як ми рибачимо. Все, всім пока.